Хочу перед всіма подякувати Ростиславу Олексійовичу за створення медичної академії, за його 26 з лишком років роботи на Рівненщині. Часи непрості, мають свої виклики, потребують інших, можливо, підходів. Ми хочемо, щоб академія розцвіла по-новому, зайняла конкурентне місце без всяких проявів негативних, які, на жаль, є. Острозька академія надала нам підтримку і делегувала свого представника в цей непростий час на досить непросту посаду.
Щоб навчання в академії стало престижним і щоб не було ніяких проявів корупційних, це теж хочу зразу попередити. Якщо, можливо, хтось має якісь думки, то, будь ласка, зробіть висновки. Також збільшення кількості студентів, відкриття нових освітніх програм. Я завжди відкрита до діалогу і буду дякувати вам за ті конструктивні поради, які ви будете давати.
Дай Бог, бо я вас не знаю, знаєте. Я хотів би побажати, щоб ви також розуміли цих людей.